Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Велика радість у нас. Велика радість у нас, тому що правильно, українців не будуть забирати. Що не будуть забирати? Просто сльози котяться, тому що у нас мали забрати права. В усіх забрати права. І заставте усіх перездати і поміняти права. Е, ну а кожна людина знає, що перездати і е, поміняти права – це дуже великі гроші. Для простих українців зараз просто космічні гроші. Ну і, звичайно, перездавати на права стареньким українцям за шістдесят років дуже проблематично, так, тому що вже ж і голова не так працює по новим правилам. Коротше кажучи, все для українців. Верховна Рада хотіла зробити обов'язкову перездачу на водійське посвідчення, на права по народному і обов'язкова заміна всіх посвідчень українців, як безстрокових, так на тридцять років. Для того, щоб правильно поповнити бюджет, шістдесят мільярдів ж недостача в бюджеті, це з офіційного, да, треба ж гроші в бюджет вливати звідкіля, звідки, з кишені українців. Але тут велика радість. На сайті Верховної Ради з'явилося повідомлення, що цей проект все заблокований. Його не будуть виносити на Верховну Раду. Радість українцям. У нас права не заберуть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нових зустрічей.